Сьогодні хочу поділитися ще одним моїм улюбленим продуктом з лінійки TimeWise Repair Volu-Firm – активна ліфтинг-сироватка. Це нове покоління засобів з явними ознаками старіння шкіри. Сироватка створена, аби максимально ефективно підтягнути шкіру в області трикутника молодості. Унікальні інгредієнти забезпечують сироватці потужний ліфтинг-ефект підборіддя, щік та шиї. Коли йде деформація овалу, опускаються щічки, це додає віку. У своєму складі сироватка має запатентований комплекс Volu-Firm, що сприяє виробленню колагену, еластину та гіалуронової кислоти. А ще її унікальність в тому, що до складу входить пептид гороха. Він зупиняє та блокує гіалуронідази. Це коли ми наносимо гіалуронову кислоту, то її нічого не руйнує, вона залишається в шкірі, підтягує і омолоджує її. Сироватка не містить олії, не містить ароматизаторів, некомедогенна. Наносимо вранці та вечором після очищення, тонізування. А ще для кращого ефекту використовуємо щітку, глибоке очищення з насадкою масажером. А потім наносимо ваше зволоження, нічне або денне, і шкіра одразу засяє зсередини. Ліфтинг-сироватка TimeWise Repair Volu-Firm – це преміум продукт. І дуже важливо користуватися засобами одного бренду, так як вони підсилюють дію один одного.